Виконуємо номер 894 із підручника Алгебра 7 та номер 13 із вправ для повторення теми 3 підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть останню цифру числа і 5, 4 завдання. Приступаємо до виконання. Піднесемо 5 до першого степеня. Це буде 5. Піднесемо 5 до квадрата. 5 на 5 – 25. Остання цифра 5. Піднесемо 5 до куба. Це 25 помножити на 5. Знову ж отримаємо останню цифру 5. Піднесемо 5 до четвертого степеня. Це 25 помножити на 25. Знову ж остання цифра 5. Як бачимо, до якого б степеня ми не підносили число 5, остання цифра завжди буде 5. Тому робимо висновок, що 2025 у 13 степені остання цифра буде 5. Піднесемо 5011 до першого степеня. 1 остання цифра. Запишемо, що це 5011. Піднесемо 5011 до квадрата. 1 помножити на 1 буде остання цифра 1. Піднесемо до куба. 1 на 1 на 1, також остання цифра буде 1. Отже, робимо висновок, що і 5011 у сьомому степені закінчується цифрою 1. Далі піднесемо 1006 до першого степеня. Це буде 1006. До другого степеня. Остання цифра 6 на 6 буде 36. До третього степеня 6 на 6 – 36, і ще раз на 6 – 30, остання цифра знов 6. Отже, робимо висновок, що 1006 у 17 степені закінчується цифрою 6. 15 у дев'ятому степені ми вже бачили, що 5, якщо остання цифра 5, то підносимо до будь-якого степені буде остання цифра 5. 16 у восьмому також закінчується цифрою 6.
101 у 17 степені також закінчується цифрою 1. Тому маємо суму останніх цифр 5, додати 6 і додати 1. Отримаємо 12, отже, остання цифра 2. 15 у дев'ятому додати 16 у восьмому, додати 101 у 17 закінчується цифрою 2. Номер 894 із підручника «Алгебра 7» та номер 13 із вправ для повторення теми 3 підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина перша виконано.